Сила та прокляття колективного розуму, або як ви постійно відтворюєте реальність. Чи можна звинуватити одну людину у тому, що розпочалась війна? Мені справді цікава ваша відповідь. А трьох, 10, а як щодо 38 мільйонів чи 144 мільйонів? Давайте візьмемо більше, наприклад, 8 мільярдів осіб. Чи хочу я сказати, що винен один? Чи винні всі потроху? Можливо, бо ми всі частина колективного розуму. Один агресор, який вбив людей вже більше, ніж Гітлер. І 8 мільярдів тих, хто на рівні думки боїться його, а також його ядерної зброї, ракет, шахедів. Ні, що ви! Відразу прибираємо 38 мільйонів українців, які б з радістю знищили маленьке ніщо, яке тримається за життя, так наче буде жити вічно в одному блідому зморщеному тільці. Як же знищити загрозу всьому живому на землі на рівні думки? Уявіть, що колективний розум спілкується на рівні підсвідомості безупинно і ніколи не припиняє бути пов'язаним. Всі ми тут саме вчасно зібралися на одному часовому проміжку. Складні чи нескладні часи, буття мовчить і спостерігає, в нього немає емоцій. Він не за той чи інший сценарій розвитку подій. Лише ми тут і зараз на рівні підсвідомості визначаємо подальший сценарій, узгоджуємо його на колективному несвідомому. Ідеї, як і сценарії перемоги України над чорною пащею, яка намагається затягнути побільше жертв, розгортуються в залежності від кожної вашої думки. Заждіть, ви не контролюєте думки. Чому? Бо не контролюєте почуття. Чому? Бо занурені в певний стан і частіше за все негативний. Невеселий коктейль зі страху, відчаю, тривоги, туги, гніву і горя. Саме завдяки медитаціям ви можете почати контролювати ваш стан. Від стану зміняться думки. Ви будете підпитувати колективне несвідоме гарними думками, які потім трансформуються в ідеї. А вони вже події. Від вас залежить, які події притягуються через ваші думки. Тому кожен з нас створює реальність одночасно для себе та інших. Чому б не направити цю силу на прискорення перемоги України на наших умовах?